Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Допомагайте українській армії, бо хто як не ми, хто як не ті, що залишаються вдома, повинні бути надійним тилом для наших воїнів. Тому не шукайте собі відмовок і допомагайте армії в будь-якій формі. Головне українській армії, а не будь-якій іншій. Добрий день!
Добрий день.
Чи добрий вечір вже.
Чи вечір. Слава Україні.
Героям слава!
Молодець.
Ну що, ми продовжуємо нашу епопею. Багато хто з вас пам'ятає відео перше, яке ми знімали відгук про породу Браушвіц, коровку, яку ми придбали, передивившись рекламу Бобошка. У нього є одноіменний канал на Ютубі. Придбали ми її на племзаводі, ну якщо я правильно я називаю племзавод, Єкатеринославський. Це для тих людей, які залишали в коментарях, ну, коментарі під цим першим відео і казали, що це ви там її не купили. Як її? Наташа Кармазіна чи Карамазін?
Кармазія чи Карамзіна, щось таке.
Карамзіна, грець її, хай її грець буде. Коротше, сама така яра, вона там чіплялась і на розцвітку корови. Хотіла, щоб я їй написав чи сказав номер корови, чуть ли не в особисті, чи номер договора, коли купили, коли що, ви взагалі шахраї і все таке.
Номер договора, номер все.
Ну, я хочу сказати, що більших шахраїв, ніж вас разом з Бобошка, немає. Це відео являється продовженням цієї тематики, і ця тематика буде до того моменту, поки Бобошко не стане і не розповість на своєму каналі, як він надурив людей разом з цим племзаводом Єкатеринославський.
Що таке?
Значить, що ми почнемо?
Бараха.
З самого заводу давай, може, да? По вибраковку, бо це термін вибраковка. Диви, що робить?
Бараха, ти чого? <laughs> Ти що, рог нема, будеш этот?
<laughs> Зараз воно це... У неї вшитий чіп, <laughs> тільки погано про Єкатеринославський сказали, зараз буде на роги цеплять.
Ну-ну-ну.
Диви, ти чо, песик?
Не понял, ти чо? Іди отсюда. Іди.
Давай розтлумач трошки. Та не трогай, хай, ма, вона ж така ж буде підходить. Розтлумач по цій, по вибраковці, коротше, термін вибраковка, давайте, як людина, яка більш
Ну, получается, вони ж як сказали, що вибраковують вони тільки по молоку, що от нема 30 літрів молока, значить, для них вона, ну, не корова.
нерентабельна.
Да, на племзаводі вона не надо, чи на комбінаті, як воно там це саме. Получається, по коментарях люди пишуть, що покупляли даже там нетель. Во-первых, що молока того даже нема там до 20 літрів. Зараз набагато менше молока дають. І по-друге, у людей у всіх проблеми з осемененням.
Загалом, коротше кажучи, по схемі вона запліднювалась у нас, тому що вона не гуляла, так би мовити.
І що вкладається в цей термін вибраковка? Вам цього не скаже святий Бобошко, вам цього не скажуть на племзаводі. В вибраковку в термін вкладається малий об'єм молока в їхніх параметрах, хвороби корови, можливо, нечистота по генетиці, можливо, ще якісь там проблеми з ногами, з рогами, яких нема взагалі, як бачите, там з зором. Тобто під цей термін підпадає все, що можливо по нормативних документах, нормативних актах цього Єкатеринославського заводу, який займається розведенням цієї породи Браушвіц. Ось вона. Ось вона. Стоїть величенька, красивенька, спокійненька, всі справи. Значить, що ще треба сказати? В коментарях під першим відео дуже багато людей прийшло і розповіло про те, що взагалі це у нас не чиста Браушвіц.
Ну, не
Взагалі вона стара, бо там, ну, коротше, отакі думки людей.
по ногах. Да.
По ногах, що вона стара, по рогах, яких нема, що вона не Браушвіц, по кольору, по розкраски, що вона не Браушвіц, що вона там нос у неї не такий і все.
По розкраски, да. Що вона не Браушвіц.
За цей момент чіплялася ця Наташа Кармазіна чи Карамзіна, як її Грець там знову ж таки не запам'ятовував. Наташа, ми і так далі будемо просто називати. І вона давила на це, щоб ми показали там документи. Нічого ми до сих пір показувати не будемо. У нас вона куплена на вашому плем цьому заводі і вказана як швіц, і папка, і мамка швіци, там всі швіци.
І папа, і мама швіци, да.
Тобто, ну це хіба що мамка загуляла з якимось другим папкою, а папки тому записали як швіца. Оце єдиний варіант, який може бути. Далі, по Бобошку святому берем. Навіть знайшовся один лишньохромосомний, який мені дзвонив ввечері, це ж знайшло номер там, і дзвоне, каже, я там той-то, той-то, ти там мені відповідав в коментарях. Я кажу, слухай, що ти писав, щоб знати, послати тебе зразу чи щось тобі пояснювати. Він сказав, що він там писав, ми з ним трошки поговорили, я йому переказав те, що сказали ми в тому відео. Він на мене образився і в кінці сказав, що розмова була записана і він її опублікує. Я сказав, давай, пришлеш мені посилання. Ну, коротше, цікаві люди, якщо чесно. Далі, по святому Бобошку. Чудодійне наше відео, яке вийшло, скільки? Ну, я не пам'ятаю, коли воно вийшло, в яких числах, неважливо. Коротше, був прикол. Грубо кажучи, місяць назад вони їхали на той племзавод купувати нову корову, Бобошки. Всі. Знову ж таки, на екскурсію, купити там нову корову собі. І тоді він заявляв, що де ви ще знайдете таку породу корів, яка дає 35, там 40 літрів молока за такі гроші.
Що?
Ми там простяків купляли, вони там у нас 20 літрів давали, більше не давали і все на тому. Це правда, це життєві такі обставини, які нас усіх переслідували, хто займався колись, намагався тримати корів.
Знімаємо ми відео, набирається певна кількість там переглядів.
Кась, іди отсюда.
Видно, Наташа та позвонила Бобошку, сказала: біжи бігом, падлюка, знімай відос, раб наш. Він побіг знімати і так тихенько, щоб ніхто не почув. Ну, 20-22 вони у нас уже дають. О, яке диво! Раз і 20-22. Тепер у мене питання до Бобошка. Як ви запороли коров, що вони давали у вас 35-40, а тепер в два рази менше? Це що ви там коров запороли? Як ви їх годуєте і все? Получається, не такі ви вже і суперхазяїни, які ви показуєте, і люди, які пишуть вам коментарі, що там всі хороші коментарі, тільки в Бобошка, знову ж таки, він всі видаляє. Ті, що його не влаштовують, тільки хороші залишає.
Каська, йди.
І далі, що стосується допомоги армії, Бобошко видаляє коментарі волонтерів. В частності, у мене є 100% інформація, що він видалив коментар Сергія Шелудька, який йому під одним із відео просив його про допомогу в якомусь зборі. Воно падло взяло, видалило коментар і все на тому. Просто і все. То яка там допомога армії може бути з його боку? Яке там що може бути, як він ото тільки оті футболки міняє і все, кричить, що він з України, у нього назви «Все буде Україна». Ще трошки інформації по людях і для людей. Шановні, хто нам писав, що дуже багато людей писало, там чоловік 10-15, хто поділилися своєю проблемою, що купили теж цю Браушвіц на цьому Єкатеринославському і є проблеми. Хто бажає підключитися до цієї теми, можливо, ви бажаєте зняти коротеньке відео так, з корівкою на телефон, не треба себе світити, там нічого, не номерки, не треба нічого світити. Просто знімаєте, мені перешлете те відео і ми у себе опублікуємо на каналі. Бо Наташечка заявляє, що це ми тільки такі ображені, ми такі злі, зависливі, ми завідуємо Бобошку чи їм завідуємо, ну до кінця не ясно. Тому для свідків, так би мовити, хто мені писав, можливо, хтось один хоча б бажає зняти такий відеоматеріал, і ми обов'язково публікуємо у себе на каналі як чесний відгук користувача, який придбав собі дану породу корів. І дивіться, що виходить. При заяві Бобошка, що вони зараз дають 20-22 літрів молока у нього, при такій відгодівлі, як у нього там супер же ж відгодівля є, та хай, неважливо, хто в кадрі там, в принципі. При такій супер відгодівлі в лапках, яка у нього є, думайте самі. У них зараз, що там ціни? 100 гривень чи скільки?
Ні, 90, а нетель 1650 євро. Ну, дивилася, от подивіться, даже крайнє відео «Корова кормилица».
Канал?
Да, канал.
Вона, я не рекламую, ну, от я там взяла нетель. Ну, тоді, як ми дзвонили, вона через місяць брала після нас, було 1500 євро. Ну, щось загнали людині корову на віса, зважили по 100 гривень, і вона їй обійшлась, чуть ли там, виходить, тоді 39 гривень було євро.
Ну, тобто ти хочеш сказати, фіксована?
І вона їй обійшлася 65 тисяч.
Ну, фіксована ціна, типа, була в євро, але вони на ваги загнали.
Ні. Да, ні, ну якщо об'являють фіксовану ціну, 1500, от їх ходить 20 штук, наприклад.
Угу.
От любу вибирайте, взяв, отдав 1500 по курсу і пішов. А тут уже, виходить, її поставили на віса, і вона в неї получилася на 65 тисяч.
Угу. Угу.
Тобто не на 60 тисяч, а на 65.
Угу.
І то, якщо б 1500, там воно получилось би 58, щось отак от.
Ну, Бог з ним.
Ну, то 7 тисяч так, раз со счета сняли.
Ясно.
Бички теж там 2 неділі їй не 6,5 тисяч, а 7200. Тобто намахаловка йде кругом.
Далі, що стосовно, знову ж таки, оцих виборів, да, як Бобошка. Дивіться, вам ніхто...
Ну, ми не казали, як у Бобошка, ми просто приїхали і все.
Ні, ну ми не казали, ну слухай, в його відосах там же ж зоотехнік чи хто, казали ж там, що ну, от нам дайте таку, як у Бобошка.
Да. Ні, ну ця кормилиця теж ж вона приїхала, вона казала, як у Бобошку.
Ну так хрен вам дадуть таку, як у Бобошка. Чому? Ви приїдете, вам отак пальчиком тикнуть оця, оця і ота продаються, все, і вибираєте ви. Вам ніхто не дасть грандіозного вибору, хоч їм там і 1000 коров буде на продаж, дадуть вибирати вибраковку з вибраковки. Тому так, як заявляє Бобошко, казки стеле, нічого не буде. Ми це знаємо по своєму досвіду, по техпідтримці, так би мовити, цього заводу, що тільки ви виїхали за ворота, ніяких претензій взагалі їм ніхто, ну, пред'являти навіть і не думав раніше, там, да, чи, ну, ми і зараз даємо свій відгук, все, ми попали на гроші. Це відео знімається для людей, які хотіли таку корову, да, бо що надивилися того Бобошка, бо там сотні тисяч переглядів.
Дівка, йди.
І тепер перехочуть, тому що ось за свої гроші куплена, як там, три шкури луплена, чи як там вона, да?
Да. За три копи куплена, на півбоки луплена, да.
<laughs> А, за три на півбоки луплена, да. І вам ніхто цього нормальної скотини не продасть. Їм є вибір, чи продати нам м'ясо за 25 тисяч, чи вам за 60, за 70, як і нам впарить її, типу, як на корову. Далі ще щось обов'язково хотів таке.
Ну, это, Михайло Травецький теж ж він там сказав, 18-20 літрів.
Ну він правду сказав.
Він правду сказав.
Він був на комплексі, він сказав, оце вона на домашніх харчах буде 18-20 літрів давати.
Ні, сама порода по собі в гуглі почитати офігенна, да, там молоко гіпоалергенне, ну, гіпоалергенне чи гіпо.
Гіпо. Угу, гіпо.
Ну, на базарі для людей, які йдуть тупо купити домашнє молоко, це все там, я ж кажу, кормилиця розказує, от молоко там хвалять всі це саме, і те перестати. Та це сказки те саме, Брянського леса.
Ну, вона все рівно от 65 чи 60 тисяч.
Ні, вони не стоять цих денег.
Простячка стоїть, от 25 нормальна простячка коштує, яка буде давати там 20, 22, ну у нас навіть і були по 23 там літра, да, от було, ну.
Ні, ну да. Ну, люди, хто живуть за счет молока корів, щоб заробити гроші, вони, ага, считають 30 літрів, вона мені там 5 місяців буде давати по 30 літрів, к примеру, я зароблю скільки, я її одіб'ю, я это і собі зароблю. Хто живе за рахунок молока, за рахунок всього цього.
Ну, корів, да.
А, ну, воно не оправдує, ця ціна не оправдує себе.
Бобошку будемо казати відверто, після цього його відео, він з ними в зговорі, в домовленості, вони йому дали тих корів, може, ще й бабла зверху насипали. І він буде показувати рівно те, що треба. Я проти цього. Якби вона давала нормально, хоча б там 25 літрів чи що, ну от як заявлено, то ми б знімали і показували б її так само, що вона ось дає, що це все правда. Але це неправда. Для мене дуже ну, незрозуміло, чому, хоч одна причина, чому я повинен мовчати, щоб людей далі надурювали, скажу так.
Тим більше зараз.
Тим паче зараз, да, коли кожен... Ну, блін, Бобошко, господи, ти, блін, прокинешся чи ні, трясся тобі.
Ну так а що, він
Що ти робиш? От дійсно, от зараз мене аж злість бере, неначе. Знаєш, аж правда буде злість, як ото нам писали, що ви заздрите, що ви злі, бля.
злі.
А хулі добрими будь. 60 він, падло, рекламував її. Рекламував? Рекламував, блядь.
Рекламував.
Закрутили таку воду, він зняв відос, що типа, ну да, 20, 25, 22 літра дадуть. О, уже, блядь, не 30 ніяк.
Сразу в половину, да, в половину.
Половину молоко вже впало, все. Слухайте, дивись, розшифрую. Ми знаємо, що корова це не автомат з газіровкою, що буде пік, буде більше і буде вменшать. Він подає інформацію, подавав точніше до нашого відео, як стабільно. В кожному відео, де ви візьмете таку корову, яка дає 30 літрів? Де ви дасте таку корову, яка дає? От де ви даєте? От де, от де, от де? Та там, блядь, молоковози повинні від вашого двору вже від'їжджати, якщо по 30 літрів дають корови молока. Не видаєш за день, устане рука.
Ну да, три корови, 100 літрів в день, це його ж треба і продати, поїхати, все переробити, усе.
Та хай продають, може і продають. Вони там десь в місті якомусь живуть під Полтавою. Нехай. Але вони брешуть. Вся сімейка бреше там. І папаша во главі, блядь.
Ну, як він не...
І розводять людей. Людина, блядь, мені дзвонило, три людини дзвонило. Один мужик дзвонив, тримає 14 корів. Хотів здавати їх нахер на м'ясо чи продавати і купляти 7 отаких красунь. Сказав велике дякую, що якось так от карти співпали, що я ще нічого цього не зробив, і я не буду їх продавати. Вони у нього щось там, він каже, по 24 дають, щось таке, ну 22 чи 24, 25 літрів, отаке. І ще двоє людей просто дзвонило, казало, дякую, ми, блін, не будемо ні кредитів, не набиратися, нічого. І купа коментарів є, яких не підробиш, блядь, під отим первим відосом, де люди написали, що дякуємо вам за чесний відгук.
Да, що ми не купили.
І на цій хвилі, якби, гріх зупиняться.
Ні, ну не вірять ним, хай Травецького цього подивиться, навіть цю от корова кормилиця, вона первістка нетель дала 20 літрів, а зараз набагато менше.
Треба до кінця їх дожидати.
І вона не кричить, що поїду ще одну собі брати, тому що видно, що людина розчарована.
Ну да. Ну просто якби, ну ми ж, ну, як я в першому відео казав, Боїмося ж, типу, що ми лошари, да, от до кінця. Ми лошари. До речі, от ми переміряли прям точно-точно от молоко.
Ну, да,
Ну, от зараз 17, да, от воно, не 15, 17 от тоді.
17, да. Ну, от даже математически посчитать, корова давала 36, сейчас вона, ну, от ту, що забрали на ферму, дає 16.
У нього.
Ця давала 24 і 17. У нього суперкорма, а ми так ото, непонятно що.
Ну, ні, у нього ж там збалансований, да, він бачок у нього там.
Ну да, збалансовані, ми не знаємо, що таке соєва макуха. Та ми взагалі древні люди.
Да. Коротше, скажу так, перше відео у нас ще були сумніви. Я дуже сподівався, що він все-таки, ну, селянин такий, як і ми, оце гімна тягають, батьки наші тягають, ми тягаємо, блін, і вони тягають. Сподівався, що реклама, якби, ну, нормально, ну, просто така ситуація, якби незручно получилася. А потім, як люди почали писати коментарі, то, виходить, це не незручна ситуація, це буденність, за яку він отримав вигоду, і срать він хотів на вас усіх, і на нас теж.
Ну, ми туди ще що поїхали? Ми на наших фермах об'їздили, всі продавали по ціні м'яса. Ну, плюс же ж вибраковка, менше молока на три дойки, возраст, що там, да, що вони пенсіонерки вже.
Ну, проблеми, проблеми. Та таке, да. Там відверте м'ясо було.
Да, ну вони відверто кажуть, вибраковку ми продаємо по ціні м'яса. Ось тобі одна, друга, третя, дивись, якщо підійде.
Ну да.
Ну і вирішили поїхати купити щастя.
Отже, таймінг вже закінчується відоса. В цьому відео все, а далі ще не все. Ми не зліземо з тебе, Бобошко, поки ти не признаєшся в усьому тому, що ти брехав, блін, що ти і брешеш надалі.